Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube каналі «Будьте готові». Сьогодні для мене у вас чергові комунальні новини. Сьогодні понеділок, вечір, я записую своє відео і записую його з цікавої новини. Новина а, заключається в тому, що народний депутат України, член комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунального господарства Сергій Нагорняк нарешті озвучив те, що, про що я кажу останні десь півроку. А, тому що я маю напрямі інсайди, але, на жаль, ні наша влада, ні Верховна Рада до сьогоднішнього моменту відмовлялись коментувати а, цю, ну, взагалі цю інформацію про те, що тарифи на електроенергію у дві тисячі двадцять четвертому році а, будуть піднімати і піднімуть аж двічі. І нарешті сьогодні Сергій Нагорняк це офіційно підтвердив, заявив, що тарифи піднімуть в, там, в травні, орієнтовно червні перший раз, і другий раз це буде жовтень, листопад. І вартість електроенергії для населення вже наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року складатиме а, десь орієнтовно п'ять, п'ять з половиною, а можливо навіть і шість гривень. До речі, тарифи на електроенергію повинні були підняти ще, е, підняти ще в дві тисячі двадцять третьому до восени, але чомусь е, вирішили не піднімати. А тут уже, бачите, офіційна заява народного депутата, що нас очікує підняття тарифів в двічі, двічі за дві тисячі двадцять четвертий рік. А як каже, за словами, я зараз цитую просто Нагорняка, тарифи на електроенергію виростуть вдвічі вже з цього року. До цього нас підштовхують партнери, необхідність інвестицій в розвиток вітчизняної енергетики. А, ну, далі, за його словами, підвищення тарифів є однією з умов під продовження допомоги з боку західних партнерів. Втім, це дозволить акумулювати кошти на будівництво Канівської АЕС, а також добудови третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. Ці кроки мають забезпечити більшу генерацію, відповідну стабільність нашої енергосистеми. Ну, я вам скажу так, е- Ніякі іноземні партнери нас ні до чого не підштовхують. Це люта брехня та маячня. Ті кошти, які ми отримаємо і бюджет отримає від зростання тарифів, ну, за ті кошти, які ми отримаємо, нехай там на протязі календарного року за дванадцять місяців, їх не вистачить на добудову навіть половини блока атомної станції. Тому все це абсолютна брехня. Неможливо побудувати атомну станцію за рахунок підняття тарифів. Ні одна країна в світі не будувала атомні блоки, а, ні, ні атомні, ні теплові блоки газові, ні ТЕЦ, ні ТЕС не будувала за рахунок підняття тарифів. Це абсолютно, а, абсолютно ідіотська а, ідея і взагалі роздуми там народного депутата і слова про те, що за рахунок підняття тарифів ми побудуємо, там, добудуємо третій та четвертий блок енергоблоків Хмельницької АЕС. Все це на цифрах можна розібрати. Ну, наприклад, населення на сьогодні споживає десь два з половиною мільярда кіловат на годину. Якщо порахувати е, зростання тарифів, то там, ну, хай дві гривні додасться, то ми з вами отримаємо, ну, чотири мільярда гривень за рік. За рік. Да? А вартість одного енергоблоку атомної станції сягає там трошки менше мільярда доларів. Про які кошти йде мова, якщо ми з вами бачимо, про які цифри там добудови Хмельницької АЕС, якщо ці кошти потрібно акумулювати, акумулювати на протязі там десяти-дванадцяти років, щоб ці кошти нам вистачило на будівництво атомної станції. Розумієте, да? Ці цифри абсолютно нерелевантні тим заявам, які є від народного депутата. Будівництво потужних інфраструктурних проєктів в жодній країні не проводилось, підкреслюю, в жодній країні не проводилось за рахунок підняття тарифів. Зараз я вам просто знайду а, от інформацію, я його готував буквально декілька днів назад у себе на Фейсбуці. До речі, поки я шукаю матеріал, не забувайте підписатися, тут буде посилання на мій Фейсбук, на мій Телеграм-канал. Там завжди а, є цікава інформація. Я не все встигаю викласти в себе, ну, розповісти вам тут все на Ютубі, тому багато інформації є там. От дивіться, інформація щодо Америки. Я, а, тут будуть е, якраз е, графіки, ви можете їх подивитися, і порівня... інформація щодо е, стану комунальної інфраструктури Сполучених Штатів Америки. От на графіках видно, як за останні роки виросла, виросла періоди відключень домогосподарств від постачання електроенергії Сполучених Штатів Америки.
О, там є своя специфіка енергетики, там дуже слабо розвито централізоване теплопостачання в США, а дуже розвито централізоване енергопостачання. І на ньому тримається не тільки опалення там та освітлення, а і кондиціювання, і робота електроприборів, і все інше. І аварії там е, ну, досить часто бувають. Інвестиції в модернізацію мереж в тих же Сполучених Штатах, вони йдуть постійно, але їх не вистачає. І ось на фоні всього цього, вдумайтесь, з однієї сторони наші розповідають, що ми піднімаємо тарифи для того, щоб побудувати атомні станції. Що робить США? Президент США Джо Байден підписав законопроект о вкладанні дванадцяти трильйонів доларів, підкреслюю, дванадцяти трильйонів доларів у розвиток інфраструктури на протязі десяти років. Тобто порядка, ну, до речі, додатково порядка ста десяти мільярдів доларів піде на будівництво мостів і, мостів і доріг. сімдесят три мільярди доларів в чисту енергетику вкладається, плюс оновлення залізниці, ну, залізничної інфраструктури, громадського транспорту і так далі. Ну, цифри е, для Америки не настільки великі, тому що сто двадцять мільярдів доларів на рік або нуль цілих п'ять десятих В В П США – це для нас величезні кошти. Нам їх вистачило за два роки по сто двадцять мільярдів, ми б повністю відновили всю країну. А в масштабах США це не такі великі кошти. Тому от вдумайтесь і порівняйте. А друге, на другий, а, другий графік – це а, ск-, со-, е, стан мостів в США, які більше з них в, в стані удовлетворительно. Ну, тобто, по-нашому так собі, да? сорок два відсотка із шістсот сімнадцяти мостів в країні, а більше п'ятдесяти років їм і сорок дві тисячі мостів в поганому стані. І така ситуація в США в не тільки містах трубопроводи, плотини, енергетики. Але ніхто в США не каже, що ми піднімемо тарифи на електроенергію, ми піднімемо проїзд по платним дорогам, ми піднімемо тариф на теплопостачання і раді того, щоб цю всю інфраструктуру відремонтувати. От і вся різниця. Розумієте, про що я кажу? А у нас піднімають тарифи не для того, щоб відремонтувати, а щоб всі ці кошти пішли нашому всьому олігархату, нашим монополістам, всім цим обленерго і всім іншим. Тому що це їм компенсація. Наші кошти нужні на те, щоб розрахувати з зеленими інвесторами, яким, до речі, Україна, ну, гарантований покупець, це державне підприємство, Заборгувала тридцять один і п'ять десятих мільярда гривень. Вони хочуть за рахунок простих українців, за рахунок підняття тарифів на комуналку розрахувати з зеленими енергетиками. А хто у нас а, головний в зеленій енергетики, можете погуглити. Там не дуже е, перелік депутатів, монополістів, власників обленерго і всіх-всіх інших, а там є е, більш ніж достатньо перелік з фаміліями і назвами підприємств. І все там можна побачити. Тому вдумайтесь, за рахунок підняття тарифів вони хочуть ще раз і ще раз нас з вами нагнуть. Вони хочуть боротися з ка-, з корупцією. Я вже десятки разів розповідав корупції, про корупцію в Укренерго, в Центренерго, на багатьох підприємствах. І що там відбувається, ті всі закупівлі, величезні закупівлі, про яку йде мова. А ні, це вони всі не хочуть боротися з корупцією. Вони хочуть це зробити за рахунок простих українців. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, пишіть коменти. Також не забувайте підписатися на всі мої соціальні мережі. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. На моєму YouTube каналі будьте готові.